Готуємо корисний Наполеон без цукру. Їсти можна навіть ввечері.
Друзі, з вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. І сьогодні я нарешті до вас з рецептом смачнющого торту Наполеон, приготованого в корисному варіанті. Ми вже готували його один раз на прямому ефірі. Хто хоче, посилання залишу ось тут, там взагалі все детальне відео від першого до останнього кроку. В цьому ж відео я просто почергово даю детальну інструкцію без зайвої води, тому додивіться це відео до кінця і вже сьогодні ж зможете смакувати ось цією от красою. Це дуже смачно, повірте, існує багато інтерпретацій приготування Наполеону в корисному варіанті. Це і з лавашем, і з іншими інгредієнтами, але повірте, ось цей от найкращий. Я перепробувала абсолютно всі рецепти і зупинилася саме на цьому. Основа готується всього декілька хвилин. Крем також дуже швидко готується, ви витрачаєте мінімально часу і ресурсів і отримуєте максимальну насолоду.
Для приготування крему вам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані. Або, як завжди, все знайдете на кількох мовах в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що в посуд з товстим дном беріть таку об'ємну кастрюлю чи ковшик, відправляємо кукурудзяний крохмаль. Далі сюди ж додаємо дрібку солі обов'язково для балансу смаку і яйця. Є. А також підсолоджувач, який ви будете використовувати, підсолоджувач або цукор. І обов'язково ванільний цукор або ванілін чи ванільний екстракт. В мене залишився стручок ванілі, тож я додам його. Я обожнюю ці вкраплення, коли в готовому виробі трапляються. Перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок, крохмалю, і заливаємо відразу все молоко. Відразу. Ось так, в мене півтора відсоткове безлактозне, можна замінити на рослинне. Ставимо на повільний вогонь, помішуємо, нікуди не тікаємо в цей момент, постійно помішуючи, як звичайний класичний крем, вірніше основа. Доводимо до загущення, ще декілька хвилинок тримаємо, щоб заварився крохмаль, і знімаємо з вогню. Далі я захотіла ще додати для такого горіхового смаку та аромату трішечки масла топленого. Ось тут в куточку я залишу посилання, ми з вами його разом готували. Буквально десять грамів, небагато, можете замінити на звичайне масло. Ось така основа вийшла заварна. Додаємо відразу гарячий крем до масла, все перемішуємо акуратно до однорідності і накриваємо харчовою плівкою або ось таким для заморозки пакетиком в контакт. Все.
А далі беремось за приготування основи, вірніше, це єдиний інгредієнт, який вам знадобиться для цього – тісто філо. З чого починаємо? В мене є шматочок тіста філо з попереднього рецепту, і ось таке, власне, використовую, ви завжди питаєте, тому показую ще раз. Духова шафа в мене розігріта вже на двісті сорок градусів. Я випікатиму ось так спочатку ці шматочки залишкові, і випікається один лист хвилину, не більше, тому коли випікаєте, то будьте поряд, щоб нічого не згоріло. Бачите, дуже швидко вони печуться. От в мене, наприклад, трохи залишків, всього сім листів отаких великих тіста філо, тобто менш ніж за десять хвилин ми приготуємо всю основу. Менш ніж за десять хвилин. Дивіться, ціла гора ось таких от хрустких коржів вийшла, а зараз все просто. Крем поруч, можна використовувати гарячий, теплий крем, це не важливо. Перемащуємо відразу ж. Далі, що я роблю? Встилаю деко пергаментом, де було тісто філо, і ламаю кожен коржик ось так. Ви можете вчинити відразу, порізати перед випіканням тісто філо на прямокутнички і цільним його зібрати. Можете кружечки чи трикутнички вирізати, як собі хочете. Я роблю зі шматочків, збираю його в кондитерському кільці. Можна це також зробити в будь-якій формі, яка у вас є. Ось так крем виглядає. Бачите, якої консистенції, так і має бути, тому що я люблю, щоб був торт вологий. Хочете більш такий цупкий, більш сухий, то зробіть крем густіший, додавши більше крохмалю або ж додавши борошна ще трохи. А далі все просто, дивіться, ось такий невеличкий шар іде основи, і по чотири столових ложки зверху додаємо крему. Ось так, щоб все закривалося, щоб не було прогалин. Є. І додаємо десь чотири столових ложки крему. В мене форма двадцять сантиметрів і висотою вісім, щоб ви собі орієнтувалися. Додали крем і зверху обов'язково розмащуємо. Завдяки тому, що крем такої консистенції, нічого не витікатиме. Він як густа сметана. Він гарно зараз і легесенько е, розмащує його по всьому коржеві, по всьому шарові, щоб все було покрите, бо я повторюю, я люблю ніжний Наполеон. І далі все просто. Коржі крем, коржі крем, ну тут все по класиці. Я даю інгредієнти якраз на форму зазначених параметрів. Я не обсипаю бока, тому висипаю все на топ е, торту. Якщо хочете обсипати ще й бока на другий день, прикрасити, то залишіть трохи крихти, звичайно. Все, ось така краса вийшла. Що робимо? Накриваємо зверху харчовою плівкою або ж пакетами новими для заморозки, як це я зробила. І зараз, наприклад, перша половина дня я його поставлю в холодильник на цілу ніч, на півдня, і буду діставати його лишень зранку.
Чим довше простоїть, тим краще. Дивіться, це з самого раночку форма легесенько відстає, дивіться. Я її просто беру отак і знімаю, бачите? І при цьому класно тримає форму. Ось така краса.
І цей тортик саме той, який один в один нагадує і смак, і структуру самого звичайного класичного Наполеону. Але різниця зовсім малесенька. Ви готуєте його всього за декілька хвилин, і якщо калорійність класичного Наполеону сягає майже чотириста кілокалорій на сто грамів, то калорійність ось цього от нашого Наполеона сягає трішечки більше сто кілокалорій на сто грамів. Тобто ви його можете їсти навіть ввечері. Додивіться це відео до кінця, готуйте, і нехай вам буде не лише смачно, але й корисно.
Як бачите, нарізається він без проблем. Погляньте, який він ніжний. Я його легко нарізала на порційні шматочки. Головне, беріть гострого ножа або ніж пилку, як я взяла. Ось так. І при цьому він дуже класно тримає форму, нічого там не розповзається. Ну, зараз побачите самі, бачите? Чудовий результат.
Ну що, друзі, щойно розрізала, все показала на відео, а зараз моя улюблена частина – смакуємо те, що готуємо. Ви лише погляньте на цю красу. Дивіться, як чудово тримає форму, легко ріжеться, м'ягесенький, він наче ж такий живий, він дуже-дуже просотаний, не сухий. Показую вам, як це все виглядає, тобто він класно тримає форму. Ось я його порізала на порційні шматочки, таким чином покладу до холодильника, і я вас запевняю, що він скоро закінчиться. Що в мене тут є? В мене тут є вже приготована кава, американо, без нічого, так як я люблю. І, звісно ж, щедрий шматочок ось такого от тортика Наполеон. Після сніданку те, що має бути. Ой, ну, дивіться, який він вологий і м'який. М-м-м. Так, як і завжди. Як я й говорила, я його готую досить часто. Якщо їсти тортики, то лише такі. М-м. Самий звичайний Наполеон. Нереально смачний. Просотаний. Ця текстура, його, ну, це потрібно скуштувати. І поки ви дивитесь це відео, я вже не насолоджуюсь. Кава.
Це вже можна вважати, що день розпочався так, як треба. Дуже-дуже смачно. Погляньте, ніжно. Наполеон з тіста філо – це моє найкраще відкриття останнім часом. М-м. Клас. Я готова цьому Наполеону співати серенади. Це так смачно. Це для любителів солоденького. М-м. М-м. Все разом, друзі, це, це шедеврально. Без перебільшень. Ну що можна говорити? Хто любить солоденьке і не хоче собі в цьому відмовляти, не робіть цього. Просто приготуйте собі Наполеон з тіста філо і все. І його можна їсти хоч кожного дня. Тому цей рецепт обов'язковий до приготування. Готуйте і нехай вам смакує. Корисна їжа має бути смачною. Ну а я продовжу.
Погляньте, як все апетитно, бачите? Тому обов'язково біжіть за тістом філо і пробуйте готувати. Якщо вам сподобався рецепт, друзі, не шкодуйте гарних коментарів. Чекаю від вас багато вподобайок, тому що рецепт того вартий. А також нагадаю, що ви можете стати спонсором мого каналу. В описі під кожним відео є посилання, тож переходьте і підтримайте український контент. Вам смачно, а мені приємно.